Вітаю вас, маленькі друзі! Сьогодні до нас на заняття завітала зубна фея. Вона нам розкаже, як правильно доглядати за своїми зубками. Наші зубки розташовані у роті і потрібні для того, щоб пережовувати їжу, гарно і чітко розмовляти і мати гарну усмішку. Але якщо не піклуватися про свої зубки і не дотримуватися певних правил, вони можуть почати боліти і їх навіть можна втратити. Давайте ж дізнаємось, що це за правило. Не їж і не пий дуже гаряче або дуже холодне. Не їж дуже багато солодощів. Не гризи зубами горіхи та інші тверді предмети. А для того, щоб зберегти свої зубки, їх потрібно чистити два рази на день, вранці та ввечері. Потрібно вживати багато молочних продуктів, овочів, фруктів і ягід. І ще дуже корисний для зубів морквяний сік, в ньому дуже багато вітамінів. Для того, щоб зубки були здорові, їх потрібно чистити правильно. Від коренів зубів до їх кінчиків. Потім ротик потрібно добре прополоскати водичкою, а щіточку гарно вимити. Ось такі нехитрі правила для збереження здоров'я наших зубів. А зубна фея пропонує зробити незвичну аплікацію зубика. Нам знадобиться вирізаний з паперу зубчик, оченята, посмішка, клей, пензлик і білі серветки. З серветочок нам потрібно зробити багато маленьких біленьких шариків. Для цього ми відриваємо невеличкий шматочок серветки і зминаємо його пальчиками. Нам потрібно багато таких заготовочок. Потім ми пензликом наносимо клей на поверхню зубчика і починаємо приклеювати наші заготовочки.
Коли прокинувся я зранку, а на дворі зима, та покидати посмішки часу зовсім немає. Я чищу зуб, кожен свій зуб. Я чищу зуб, я чищу зуб, кожен свій зуб. Прокидаюсь, розумію, вже на дворі весна. Усі радіють і співають, мене знову нема. Я чищу зуб,
Коли ми заповнили всю поверхню зубчика, ми приклеїмо йому оченятка і гарну красиву посмішку.
кожен свій зуб. Я чищу зуб, я чищу зуб, кожен свій зуб. Знов прокидаюсь і радію, уже літо пройшло, я посміхнувся, потягнувся далі, сам знаю що. Я Чищу зуб, кожен свій зуб. Я чищу зуб, я чищу зуб, кожен свій зуб.
Ось такий здоровий, красивий і веселий зубчик. До побачення, малята!
Сумую і не плачу ані день, ні вночі. Я чищу зуб.